Господи Боже, джерело усього життя та благодаті, прийми мою щоденну молитву, як вираз моєї віри та вдячності. Дякую Тобі за цей новий день, за можливість жити, дихати та творити добро. Благослови мою родину, охороняй моїх друзів від зла та негараздів. Даруй мені силу і мудрість, щоб впоратися з викликами цього дня. Нехай мої слова будуть повні любові та розуміння, а вчинки праведні та милосердні. Вчини, щоб я бачила Тебе у кожній людині, яку зустрічаю на своєму шляху. Допоможи мені прощати та бути вільною від образ і злості. Збережи моє серце у чистоті та мирі, щоб я могла бути справжнім свідком Твоєї любові. Зміцни мою віру і довіру до Тебе, щоб кожен мій крок був впевнений та натхненний Тобою. Навчи мене бути щедрою, поділяючи те, що маю з тими, хто потребує. Освітли мій розум, щоб я могла зрозуміти Твої закони та жити за ними. Даруй мені терпіння у труднощах та вдячність за все, що Ти мені надаєш. Нехай моя довіра до Тебе зростає з кожним днем. Охороняй мене від спокус і зміцнюй моє прагнення жити відповідно до Твоєї волі. Допоможи мені бути відкритою на зміни, які Ти вносиш у моє життя, відповідати на них з мужністю та надією. Запали в моєму серці постійне бажання до молитви та духовного зростання. Дякую Тобі за невичерпне джерело Твоєї благодаті та милосердя. Нехай кожен мій день буде прожитий на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.